Слава Україні! Всім привіт! Хочу вам показати сьогодні бюджетний дровокол, так швиденько, який я був колись зробив на електроприводі, потім переробив його під трактор. До шифінга колись не робив, так як трактор голосно працював і не хотілося тут тарабанити на всю вулицю. От, а до скаута зробив. В принципі, мені подобається, чудово все працює. Ось так виглядає дровокол. Раніше тут стояв у мене електродвигун 7,5 кВт, 920 чи 820 обертів. Тихоходний такий двигун. Він дуже тяжкий, цей дровокол був. Тим паче в мене одна фаза, і воно працювало не дуже коректно. Десь чуть якийсь сучок чи ще щось, таке якесь тяжче поліно, все, він вже зупинявся. Ну і, в принципі, можна було колоти такі до 3-літрової банки дрова. Зараз тут, бачите, такі різні є. Ну, це вальожник я привозив. Тут і гниловате таке різне є. Ось, взяв, поставив ось такий тут корпус підшипника, це з наклонної на привод жатки. Такий там стоїть переходник Нива СК5. Поставив зірочку. Ось. Тут був у мене раніше шків, також переробив на зірочку. Ну, звісно, краще це все було б на ремню зробити. Але, в принципі, працює нормально. Трактор включаю ВОМ на 1000, чи скільки там є, ну, на другу швидкість. Такий кардан тут на швидкорук зварив. Такі кріплення тут, я його трактором гідравлікою, так як тут є примусове, прижимаю до землі, він мертво стоїть, трактор наче чуть-чуть підважує, ну він там буквально сантиметр. Все класно працює. Ставлю 1000-1100 обертів двигуна, друга швидкість ВОМа. І, в принципі, зараз покажу, як це все працює. Ну, як на мене, це взагалі самий, так як ну, бюджетний шикарний дровокол. Набагато швидше, як гідравлічним, ну, можливо, гідравлічний трошки безпечніше, але, в принципі, тут я стою коло стола, не бачу нічого такого, головне бути тверезому і акуратно <laughs> працювати, і з розумом, та й все. Так що заводимо двигун, показую, як це все діло працює.
Ось такі оберти двигуна виставляю. Чуть більше тисячі, ну тисяча, грубо говоря. ВОМ на другій швидкості.
Так це все діло працює, обертається.
Показую, як це в роботі. Так, завели трактор, все працює. Колю зразу кидаю в дровітник і там складаю. У мене він 9 метрів довжиною і 2,35 висотою. В принципі, нормально дров улазить. Шириною я не пам'ятаю, 3 чи 3,20. Ну, там до сусіда як виходило, так тоді робили. Ось так воно це все діло коле. Ну, дрова, бачите, тут трухловаті, бо це ми вальожник збирали. Перед цим привозила машина до такі сировату сосну. В принципі, 10 складометрів. Також все я переколов. Це залишились ті, що я сам привозив. Потрібно буде ще їхати. Подивитись, що там є в лісі, да з лісником домовитися. У нас пічне опалення. Ага, тут так порізане. Дві груби у мене в будинку і отоплюється гараж з авто та літня кухня. Там булер'ян у мене стоїть, який горить також у грубку. В принципі, колись я в якомусь із відео показував. Я думаю, він від трактора йому що дуб, що березу, різниці нема, він буде колоти все підряд. Просто, ну, гідравлічний. Також артмаш ці дровоколи, мало то, що ціна там дуже космічна, ще й. Також я не сказав би, що там воно там прям таке безпечне. Зазвичай коротші дрова у мене булер'ян йдуть, довші дрова йдуть у будинок, там можна до метра поліно засунути. Мені зручно тут, що дрова зразу можна складати і не потрібно там його десь їх возити далеко.
На 540 ВОМі він також коле, але трошки повільно виходить. Можна зірочками погратися. Але робилося в домашніх умовах без токарних робіт з того, що було. Ось також воно трохи гниловате по кругу, серцевина потужна ще йде. Ну як потужна? Саме в цьому гниловата. Дровами на осінь займаємось, так як по роботах, поля. Саме зараз перед оранкою осінньою є трошки часу, вже відсіялися. То потрібно заготовити. Ну, у мене, в принципі, вже на зиму є, але запас лишнім ніколи не буде. Це в сучок, бачите, попало. Але нічого. Воно бере його. Хтось скаже, сокирою швидше, проще. Та трактор у мене купувався, щоб працювати, а не сокирою працювати. За паливо я не переживаю. Скільки він його там візьме, я навіть ніколи такого не рахую. Хоча я замітив, я переколов перед цим 10 складометрів. Ну, як я там спалив навіть тих 5 літрів, я їх, в принципі, там і не спалив. Це то взагалі нічого страшного. А сокирою я це все діло треба через себе перекинути. А так як в мене хвора спина, то я працюю так. Просто що шифенг дуже шумний був. А скаутом ось взагалі це красота працювати. Був закріпив GoPro для вас поколоти, показати. Колов, колов, думаю, піду вимкну. Дивлюсь, вона вимкнута. 49%. А показує, батарея розряджена. Що з нею, не знаю. Можливо, що сьогодні прохладно. Можливо, від холоду. Зараз 9 градусів в тракторі там показує. Ну, то градусник там на вулиці.
Дровокол, я ж кажу, шикарний. За свої фінанси. Такі б я б даже, наприклад, щоб був час і деталі, можна навіть на продаж такі робити. Закупити морквинки в інтернеті, якісь там корпуса, і можна, в принципі, працювати. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається. Швидко. Що ще потрібно. В будь-якій непонятній ситуації, якщо в тебе десь щось тут скопить, просто забирай руки. А трактор собі там хай що хоче. Хоче глохне, хоче працює. Наприклад, якщо щось десь зажує. Хоча тут не повинно нічого такого статися. У мене що на електроприводі не було проблем, що просто потужності не вистачало. Ось також ці гниловаті. Да. Але нічого, воно згорить. Саме ці дрова я не купував, я їх заготовив сам. Ну, також скаутом, з дружиною. Мене дружина потрібно в ліс, вона за мною їде в ліс, вона мене не боїться роботи. Ось таке тонке, чисто напополам, без питань.
Стола, можливо, потрібно буде розширити. Тут сучок, не сучок, йому різниці нема, він валить все. Ось таке більш-менш твердіше. Це таке живеньке ще для опалення. Ось один край трухловатий. Так, добре, я буду працювати. На цьому буду завершувати відео. Коментуйте, ставте лайки. Чи вартий цей дровокол уваги.